На другим пятро.
Ну, ти ж не знаєш, який пароль?
Ale ty мне скажешь.
Ну, звісно. Отак, пароль.
Какой первый?
Так, такий вход. І щоб зайти до кімнати, треба ввести пароль. А пароль висилається повідомлення. Отак, я вам його не скажу. Дивись.
Będzie na drugim, a coś będzie na dole.
Зразу при вході у нас є.
Ja буду на pierwszym.
Що тут у нас є?
А где я?
І даже і стиралка, і холодильник є, коротше, посуд якийсь є.
Я буду на первом. Нет, я буду на этом.
Це кавомашинка маленька.
Это я, это мой.
Боже, як мило.
Это будет мое.
Уяви собі.
А я буду на другом. А ты будет тебя. Мама, тут я, я буду спинать.
Два.
Нічого собі.
Мама, это, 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 мама, вот здесь я буду.
Це нам, нам таки дали спати, да?
А вы можете вы вместе спать, если хотите. Да.
Я буду там на гуже.
Да. Да. Ты будешь вот здесь, а я буду вот здесь.
Так, у нас є стол.
Ну, короче, таке. Пойдет.
Да.
Пойдет.
Да,
І тут для одного. Тобто вони нас так розділили. Два взрослих і троє дітей, вони вирішили, що кожен спить окремо.
Мы придумали очень файное местечко. Вот здесь. Там буты. А тут на буты. Я даже не заметил.
О, даже фен є. Дивись, праска.
Так.
Тобто воно таке, знаєш, трохи дивне. А, бачиш, рушнички поклали кожному.
Мама, а где кофту?
Ага, ванну туалет.
А где кофту?
Только Зена, Зена.
Где кофта?
Ну, давай.
Зараз побачимо, де там кофта.
Где кофта, тапка?
А, тут при вході бути поставити можна. Угу. О.
Короче, все, що надо, все є. Ну, подожди.
Да, все, що треба, все є. Але мені, мені, дивись, маленька кавомашинка.
А где яйца?
Тільки які ж я маю туди кидати
Где бедра?
Зерна.
ці м, капсули? Це, звісно, приємно, і водички набрали, а капсулки вони мені дали.
Вже й дали.
Чашечки різні є.
О, это будет моя, это будет, мамочка, можно это будет моя чашка?
А знизу, знизу тут. Так, сюди щось треба принести, так?
Ну так, зараз покладемо свої.
Мама, это вот пухатка.
Кубуш пухатий, так.
Я
Подивлюсь. Чекай хвилинку.
О, ванна.
Угу, душова кабіна є.
Ну, это же ванна. Какой ванна?
З бойлером.
Я ванная. Мама, я ванная.
Ну, рушники такі трохи темні, але...
Ну, это ну, какой-то ванна.
Какой тявоння!
Это моя работа.
Ай, смішно.
Ну, одну ніч нам тут перебути. І того цей номер виходить на п'ять людей. Так, зараз скажу, скільки нам він обходиться. Так, номер триста сімдесят злотих,
Тут моя комната. Нет, не
що дорівнює вісімдесят п'ять євро.
Это все. Это моя.
Це для п'яти осіб на одну ніч.
Я буду, я буду на моя.
Але да, тут якісь книжки почитати, так. Але цей ремонт, ми не зразу зрозуміли, де ми взагалі знаходимося.
Ну, у вас тоже лепи не скрипит, как у меня. У меня вот скрипит, а у них нет.
А де?
Ну, а де я ялка?
Да, тут таке одіялко. Зараз будемо дивитися, як його все.
Вот я ялка я.
Так, ну тут, тут ваш.